Уже більше тижня в Чернівцях курсує нещодавно куплений тролейбус марки «Шкода» зі Словаччини. Машина розрахована на 150 пасажирів із 44 сидячими місцями. Зараз керує тролейбусом Олександр Рубанок, в котрого декілька десятків років стажу за плечима.
Якщо б навіть приїжджав на зупинку, що дуже багато, нібито багато людей, і вже б забили б, я б двері не міг би на короткому закрити. А тут ще є місце, ну, знаєте, і він такий скоростной, тут два тягових движка.
Тролейбус обладнаний кнопками, завдяки яким пасажири можуть відчиняти двері самостійно, як ззовні, так і зсередини, але вмикає таку можливість спеціальною клавішею водій.
І щоб холодно не було в салоні, я закрив всі двері, потім нажимаю на клавіш, двері не відчиняються, загораються зелені такі з боків кнопки. І кожен чоловік, ну, хто підходить до любої двері, прийшов, нажав, і двері ті відкрилися.
І мерзнути холодними зимовими днями чернівчани не будуть.
В салоні 5 пічок, і в кабіні в мене 3 пічки.
Хоча тролейбуси й були у вжитку в Європі, але проходили капітальний ремонт, а чернівчани ними задоволені.
Ну, насправді я їду перший раз, то дуже подобається. Перші враження дуже позитивні.
Тролейбус гарний, новий поки що, і зручно їхати, і великий, тобто багато пасажирів може, ну, скажімо, попасти в тролейбус.
Розмір більший набагато став, десь в два рази більший.
Більш зручніший став.
Загалом у тролейбусне депо прибуло 12 уживаних тролейбусів. Кожен коштує від 700 тисяч до мільйона гривень.
Якщо ми зараз не проплачуємо, казначейство, ну, з дня на день може закрити рік, тобто діяльність цього року, і фактично у нас не буде можливості здійснити оплату в 2016 році. Відповідно, це може призвести до зірвання тендеру.
Заступник міського голови наголошує, що ці тролейбуси дісталися чернівцям за нижчими цінами, ніж вартують на ринку. Тому незадоволені цими машинами можуть бути лише приватні перевізники, адже словацькі рогаті забирають майже всіх пасажирів на маршруті.
Деякі з них по зовнішньому стану на порядок, по оцінці навіть, так, грошовій, на порядок вищі від тої ціни, яку ми за них повинні проплатити.
Комісія більшістю голосів підтримала пропозицію Богдана Ковалюка.
Для того, щоб не зірвати сьогодні постачання до Чернівців, ще раз повторюсь, 12 машин, є пропозиція рекомендувати Департаменту житлово-комунального господарства оплатити всі фізично наявні машини.
Комісія наполягала на оплаті усіх 12 тролейбусів, адже якщо і знайдуть там недоліки, постачальник готовий усе компенсувати.
В процессе технического обслуживания, в процессе эксплуатации троллейбусов, если возникают какие-то вопросы по дефектам, по скрытым дефектам, то ЖКХ обращается к нам, и мы в соответствии с договором, там тоже это написано, и предусмотрены штрафные санкции за невыполнение, мы должны эти дефекты усунуть за свій рахунок.
Тепер, коли Чернівці отримали 12 європейських тролейбусів, завдяки робочій групі залишилося
Ще б дорогу під цей тролейбус.
а ще зупинки обладнати.
На Хотінську їхати, там взагалі навіть Коротким тролейбусом в той карман заїхати дуже тяжко.
Вже невдовзі чернівчани матимуть змогу оцінити усі 12 нових тролейбусів. Декотрі з них обладнані навіть кондиціонерами.
Ці тролейбуси, які прийшли, одні з них є ідеальні, дуже хороші, дуже в хорошому, гарному стані. Інші трошечки, можливо, десь треба підмарафетити. Надіємося на те, що в наступному році ми також будемо працювати над роботою постачання, закупівлі, вірніше, тролейбусів вживаних. І надіюся на те, що і нових також.
Олександр Докієн, Роман Пилатик, Микола Остафій, Чернівецький промінь.